Чи можна бути щасливим, коли довкола біль, війна, хвороба? Бо щастя – це не обставини, щастя – це шлях. У 25 мені поставили діагноз розсіяний склероз. Я ще до кінця не розумів, що це таке, я був молодий. Але тоді за мене молились, я зустрів свою майбутню дружину, ми разом вже понад 30 років, і це справжнє диво. Бо діагноз – це не вирок, якщо є віра, любов і підтримка. Я служу людям як диякон, наставник, друг. Моє серце болить за тих, хто сьогодні втрачає надію. Хочу сказати, що я знаю, як це, коли ніби все валиться, але я також знаю, як це, коли Бог підіймає вас. В професійній команді з німецьким партнером ми будуємо не просто бізнес, у нас людяність, дружба, чесність, взаємопідтримка. І це реальність, перевірена часом, випробуванням. Ще раз хочу сказати, що щастя – це не тоді, коли в тебе все нормально, а тоді, коли ти поруч із тими, хто вірить у тебе, коли твоя справа змінює твоє життя, коли твоє серце не порожнє. Щастя – бути потрібним, бути з тими, хто справжній. Можливо, сьогодні ти на дні і, можливо, тобі страшно, але щастя починається з віри. Віри в те, що твоя історія не завершується і що поруч є той або ті, хто ніколи не залишає. Пиши мені, якщо тобі потрібна підтримка. Я не ідеальний, але я пройшов цей шлях, я вірю, щастя можливо.